Хочете, я вам зараз розкажу,
Як русня крінжує.
С Днем зависимости Украины! С Днем зависимости Украины от Америки!
Короче, ви чули за отряди Путіна? Бабки там різні, короче. Так от, Серега теж в цій темі. Але він записує свої не менш крінжові відео. Давайте розглянемо його більш детальніше. Зайшовши на його канал та промотавши донизу, ми знаходимо його перше відео, опубліковано у 2016 році.
Это еще не все.
Те, звідки він та хто він такий, ніде не написано. Але все зрозуміло, подивлячись, <laughs> як ви думаєте, на що? На майонез Ряба. Майонез Ряба, який продається тільки у Росії. В Україні такого взагалі ніколи не було і не буде. А ось це його уже друге відео. Зафіксуйте дату, 11 лютого. Коротше, прям дуже видно, що він перший раз в руки взяв камеру.
Всем привет.
І взагалі спілкується з аудиторією перший раз, тому що тут дуже багато буде пауз в цьому відео, прям таких неловких, ось з його такою улибкою.
Еще один день на любимой работе.
<laughs> Нічого він липить. Я ж кажу, перший раз він взяв в руки камеру.
Ху-ху! Моя машинка любимая.
Oh, I'm fucking coming.
Так, ну, всем хорошего дня. Всех люблю.
Я спеціально не обрізав відео, щоб ви його подивились до кінця і зрозуміли, що це просто, ну, російський колаборант, прибувший в Херсон напередодні вторгнення Росії в Україну. І в цьому відео я вам це доведу, а також покажу його колег у цій справі та також їхні канали, щоб у вас не виникло думки, що у мене якась параноя з приводу цього. Давайте ще швидко передивимося відео, які в нього були до 24 лютого.
Всем привет. Еще один день под ледяным душем. До новых встреч.
Ось і все, просто записане відео на одну хвилину. Таке відчуття, наче йому хтось сказав по типу «записуй себе кінчено» і ось викладай це все в YouTube. Ось така у мене теорія. На цьому відео давайте зайдемо, подивимося декілька коментарів. Из Рашкастана от кураторов перевод получил? Или свою бывшую работу грузчика оббандерил? И то, и другое, отвечает. Ну, якби Артурчик його уже просік. Він так, конечно, саркастический, типа, и то, и другое, дружок. Но мы то знаем правду. Редкий дебил. Ну, це і так понятно. Ну, і сепар. <laughs> Да ладно, типа, удивлен. Да ладно, він сепар, не може бути. Суть в тому, що аудиторія, яка його дивиться, тобто на останніх відосах там 100 тисяч, 200 тисяч переглядів, тобто, а на цих початкових по 2, по 3 тисячі, що люди навіть не знають, звідки він і що там, він думає, що він там в Херсоні родився, виріс, що він дуже вдячний, блядь, прийшла Росія нас спасти. Тьфу, блядь.
Курва!
Зараз переглянемо один із останніх відосів.
Я приветствую вас, дорогие мои.
І це весь Херсон в таких плакатах.
Раньше при Украине пенсионеры получали очень маленькую пенсию. И коммунальные выплаты у нас были очень большие. А теперь, благодаря России, у нас будет достойная жизнь. Пенсионеры будут получать нормальную пенсию. Коммунальные платежи, как мы знаем, сейчас будут снижены. И поэтому сейчас жизнь нашему народу очень облегчится. Вот. Ну, у нас в семье мы слушаем радио, и когда 12 часов ночи наступает, играет гимн России. Мы слушаем гимн.
В Сумах, в Чернигове нас в говно. Вроде зашли в Херсон мы, но люди кричат, что мы говно. И в Мелитополе, и в Мариуполе. А я русский военный высшего звена. У меня 200 тысяч, какого говна? Не мое это дело вести им счет. Долбоебов таких нарожают еще.
И после этого, радостные и счастливые, уже идем спать. Слава России!
Слава России!
В составе України.
Коротше, ось останні 5 місяців такий контент він випускає. Ну це взагалі жахіття якесь. І дуже багато в нього нових коментарів по типу: "Я там з Санкт-Петербурга, а так хочеться к вам в Херсон приїхати, так у вас там класно". Сиди в себе дома, лярва. Також ще давайте глянемо концерт на честь дня їхньої ганчірки для підлоги. Коротше, розглядіть самі, що там за контингент стоїть з прапорами тими. А також що ми можемо помітити, що є проста якби масовка, стоїть, держить ті триколори, і є елітні блогери, які знімають це все на телефон, щоб викласти потім це у своїх гімно-окупантських пабліках. О, Серега тут як тут. Та й таке ось. Взагалі я задумався, навіщо мені було робити це відео. Тому що якщо українець наткнеться на цього блогера, він одразу зрозуміє, що це просто кінчена гнида. А росіянам в голову насрано, вони й так нічого не зрозуміють. Напевно, щоб ви просто знали, що є такий ось клоун, і навіть не один, яким просто платять гроші і вони виконують свою роботу. Також мене насторожує той факт, якщо ви введете в Ютубі "Херсон, Україна 2022", нічого крім новин ви не знайдете. Тобто людину українця яка знімала б там контент, взагалі не знайти. Але якщо, можливо, ви таку знаєте, скиньте мені, будь ласка, ссылку, буду радий побачити. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались для себе щось нове. Буде також друга частина відео колаборантів з Херсону, але десь через тиждень, або якщо це відео назбирає як мінімум 100 лайків. Що ж, був радий з вами побалакати, з вами був ваш любимий блогер KinoManiak.
Подгузники я не выбрасываю после первого использования. Вот так вот стираю, исключительно в холодной воде. Хорошенечко промываю, потом отжимаю.